Якоб та Вільгельм Грімми. ЗАЄЦЬ та ЇЖАК. Одного теплого сонячного дня їжак, що жив на краю лісу, вийшов із дому і подумав: а чи не сходити мені в поле подивитися на брукву? Поки дружина діточок купає та одягає, я встигну й поля дістатися, і назад повернутися. Як вирішив, так і зробив. Тут назустріч йому заєць стрибає. Побачив їжак зайця, уклонився статечно і каже: «Доброго дня, шановний, як ся маєте?» А заєць був пихатий і зарозумілий. У відповідь тільки головою спогорда кивнув і запитав: «Що це ти, їжаче, так рано полем нишпариш?» «Ось погуляти вийшов», – сказав їжак. «Погуляти?» – розсміявся заєць. «Та з твоїми коротенькими ніжками можна тільки вдома сидіти». Образився їжак на ці слова, вирішив він зайця провчити і каже: «Можу побитися об заклад, що випереджу тебе на своїх коротких ніжках». «Ото сміху із себе наробив», – пирхнув заєць. «Чи тобі зі мною змагатися? Гаразд, нума закладатися. Що отримає переможець?» «Золоту монету», – сказав їжак. «Тільки почнемо за годину, я поки піду додому попоїм». Іде їжак додому й думає: заєць, звичайно, швидший за мене, але я розумніший. Я його перехитрю. Прийшов додому і каже: «Дружина, збирайся та підемо зі мною в поле. Ми із зайцем посперечалися, хто швидше бігає, я або він. Допоможеш мені його обігнати?» «Та чи ти при розумі?» – здивувалася їжачиха. «Заєць і справді швидше за тебе. Як же ти його випередиш? Заєць побіжить по одній борозні, а я по іншій. Ти станеш в кінці моєї борозни, і коли заєць добіжить, гукнеш: а я вже тут». Так вони й зробили. Їжачиха стала з одного кінця борозни, а їжак з іншого. Тут нагодився й заєць, став біля сусідньої борозни та скомандував: «Раз, два, три!» І побіг щодуху. А їжак пробіг трохи й назад повернувся. Добігає заєць до кінця своєї борозни, а їжачиха йому кричить: «Я вже тут!» Їжак і їжачиха були дуже схожі, заєць не помітив підміни, але подумав, щось тут не так, тому запропонував: «Біжімо назад, раз, два, три», і помчав швидше за вітер, а їжачиха залишилися сидіти на місці. Добігає заєць до краю борозни, а їжак кричить: «А я вже тут!» Ще більше здивувався заєць. 73 рази бігав він борозною, аж поки не впав знесилений.
Я вже не можу, зітхнув, утомився. А задоволений їжак йому каже: ну і що з того, що в мене ноги короткі, зате бігаю швидко. Нічого не відповів заєць, розвернувся і поплентався додому. Отак і буває, того, хто з інших глузує, самого на глум піднімають. Ось і казочці кінець. Дякую, що слухали. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Всього найкращого. До побачення!